Стати донором крові для захисників та всіх потребуючих запрошують небайдужих у Тернопільському обласному центрі служби крові. Наразі є потреба у всіх групах, а особливо з негативним резусом.
Потреба в крові завжди є. Так як зараз у нас в Україні війна, у нас є потреба забезпечити Збройні Сили України, які захищають Україну, солдати, які тут перебувають на лікуванні, люди, які потребують планової трансфузійної допомоги, це перинатальні центри, це лікувальні заклади, скажімо, перша лікарня, швидка допомога, друга міська лікарня.
Процедура здачі крові триває до десяти хвилин. Спершу ви реєструєтесь та йдете в кабінет лікаря-терапевта.
Донор приходить до мене від реєстратури, в коридорі заповнює довідку. Довідка тут є анкета, яка має перелік протипоказань до кроводачі, тобто він читає і погоджується, ну, з тим, що в нього немає, це все зі слів робиться. Потім він заходить до мене в кабінет, я ще раз його опитую по ну, тим захворюванням, які не можна здавати кров, які є протипоказаннями. І тоді він приходить, я йому міряю тиск, ну, пульс, дивлюся за станом здоров'я, якщо все добре, то допускаю до кроводачі.
Після успішного закінчення медогляду вам проведуть тест на визначення групи та резусу, а також перевірять гемоглобін. Якщо всі показники в нормі, проходите у кімнату, де вгощають печивом та чаєм. Це є обов'язковою вимогою для успішного донорства.
Стандартна доза кроводачі є чотириста п'ятдесят мілілітрів. Після того, як донор здав кров, йому обов'язково дають такий набір продуктів, як сік, шоколадка і вода. І довідка про те, що він став донором.
Варто пам'ятати, що перед здачею крові потрібно обов'язково поснідати неважкою їжею. Це може бути, приміром, каша чи суп. Також варто уникати стресових ситуацій, обов'язково виспіться та відпочиньте. За три доби не приймайте ліки, що містять аспірин і знеболювальні, а за дві доби не вживайте алкоголь.
Поснідали, попили чаю, прийшли, у нас попили чаю, повеселішали, прийшли, вон бачите, зараз здають і проблем нема. Треба бути таким бажаючим піти і здати частинку своєї крові для врятування людей, які того потребують. За два дні не треба їсти жирного, просто таку дієту легку.
Щодня в центр служби крові приходить по кілька десятків донорів. Тернополянка Христина Архитка здає кров вперше. Каже, рада долучитися до доброї справи.
Я побачила пост в інстаграмі про те, що шукають донорів для З С У, і потрібно саме резус-фактор мінус, а я маю резус-фактор мінус, і е, в мене зазвичай вага була дуже низька, і я не могла здавати, хоча це в мене завжди було таке бажання здати кров, і <laughs> нарешті вага стала більша, і я вирішила спробувати здати кров, ну, вперше. І ну, якось допомогти також З С У. Тому Е, Вирішила сьогодні прийти, спробувати. Не впевнена була, чи мене допустять, ну бо через різні фактори вперше здаю, не знаю, але ну, рада, що змогла допомогти.
Щоб здати кров, необхідно звернутися за адресою вулиця Клінічна, вісім, у будні з восьмої до тринадцятої години. Пам'ятайте, один донор може врятувати життя аж трьох людей. Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.